А зараз ми переходимо до іншої проблеми, це вже буде проблема тромбоцитопенія, можливість використання ельтромбопага при тромбоцитопеніях, індукованих хіміотерапією. Сергій Вікторович, вам слово.
Дякую щиро за надане слово. Вельмишановні колеги, я, напевне, перший раз в своєму житті виступаю щодо використання ельтромбопагу для лікування хіміоіндукованої тромбоцитопенії. І скажу, що моє переконання про доцільність використання ельтромбопагу саме в такій клінічній ситуації зростає доволі швидко. І моя особиста думка щодо ельтромбопагу при тромбоцитопеніях, індукованих хіміотерапією, чому ми не використовуємо досі дуже широко цей препарат, напевно, тому що для того, щоб ввести це в рутинні рекомендації, потрібні доволі великі клінічні дослідження. Це доволі, доволі серйозна робота, бо не дуже просто зареєструвати те, що стимулятор тромбопоезу приводить до того, що дешевше лікувати хворих не трансфузіями тромбоконцентрату, і не так просто довести зниження тривалості тромбоцитопенії після хіміоіндукованої тромбоцитопенії на тлі лікування ельтромбопагу. Але та доказова база, яку ми вже маємо, є доволі переконливою щодо того, що це показання є доцільним до впровадження в клінічну діяльність, тому що мінімізація ризику кровотеч, збільшення кількості тромбоцитів і швидка динаміка відновлення тромбоцитів є дуже корисною. Бо ми розуміємо, що тромбоцитопенія, індукована хіміотерапією, це є поширеним ускладненням після численних варіантів хіміотерапії. Крім того, для пацієнтів, яких ми лікуємо, це перш за все гематологічні пухлини, характерним є базова тромбоцитопенія, тож наше лікування тільки усугубляє цей процес, тож потребуємо засобів для корекції. Наші схеми хіміотерапії самі по собі доволі гематологічно токсичні, ну було б дуже дивно, якщо б це було інакше, бо ми працюємо з гематологічними пухлинами, тож клітини-аналоги будуть страждати в першу чергу, і частоти хіміоіндукованої тромбоцитопенії нам дуже добре відомі. За певних обставин це майже невідворотно, наприклад, коли ми лікуємо гостру лейкемію в індукційних режимах чи високодозових режимах, чи ми проводимо трансплантацію кісткового мозку.
І інші препарати не менш токсичні. Тож маємо проблему, з якою слід боротися. І ця проблема, хоча і призводить до подібного результату, до розвитку тромбоцитопенії у пацієнта з пухлинним процесом, має різні причини. Це не тільки мієлотоксичний вплив протипухлинних агентів, але і інші ускладнення, це і інфекційні ускладнення, це імунологічні реакції, які відбуваються, особливо реакція трансплантата проти хазяїна. Ну, пацієнти мають право і на інші проблеми, які роблять тромбоцитопенію більш тяжкою і глибокою. Незалежно від того, яким шляхом хіміотерапевтичні препарати впливають на мегакаріоцитопоез, ми можемо розглядати агоністи рецептору тромбопоетину, в даному випадку це ельтромбопаг, доволі впевнено, хоча розуміємо, що хіміотерапевтичні агенти або протипухлинні агенти, бо не всі ж вони хіміопрепарати, впливають на мегакаріоцитопоез по-різному. Певна частина з них приводить до безпосередньої супресії кістково-мозкового кровотворення, якась інша безпосередньо має вплив на тромбоцити. Але будь-як агоністи рецептора тромбопоетину можуть розглядатися за будь-яких сценаріїв. Що ми хочемо цим досягти? Бо насправді моє тривале переконання було в тому, що тромбоконцентрат вирішує цю проблему мені і так, начебто все непогано, але ж тромбоконцентрат не дешеве задоволення. У нашій клініці це 10 тисяч гривень за аферезні тромбоцити. І ще і купа проблем з донорами, купа проблем з організаційними заходами. Все доволі проблематично. Тож, розуміючи, що нам слід підтримувати достатній для запобігання тромбоцитопенії індукованої кровотечі рівня тромбоцитів, маємо розглядати і агоністи рецептори тромбопоетину. Що точно не хочеться робити, це відтерміновувати курси наступної хіміотерапії і точно не хочеться зменшувати дози протипухлинних препаратів, бо це невідворотно призведе до катастрофічного зменшення ефективності лікування. І залежність вона не пряма, зниження доз хіміотерапевтичних агентів на 10% призводить до зменшення ефективності на 50%, принаймні в класичних дослідженнях традиційної хіміотерапії.
Безумовно, ми з вами маємо дуже хороший досвід і тривалий досвід курації тромбоцитопенії. Широко використовуємо тромбоконцентрат. Наразі він доволі доступний, хоча не завжди це так було. Інші препарати, такі як вітамін К, транексамова кислота, безумовно, набагато менш ефективні. Тож поява в арсеналі тромбопоетину, агоніста рецептору тромбопоетину – це хороша новина. Особливо з урахуванням того, що доказова база наростає і необхідність застосування таких препаратів обговорюється на світових форумах, принаймні на конгресі АШ 2022 року цьому було присвячено велику доповідь саме щодо агоністів рецептора тромбопоетину, щодо тромбопоетинів для лікування хіміотерапії індукованої тромбоцитопенії. Але зараз ми говоримо про ельтромбопаг, агоніст рецептору тромбопоетину, доволі, доволі відомий для нас препарат, який чудово себе зарекомендував для лікування імунної тромбоцитопенії. Він дещо відрізняється від тромбопоетину, бо це агонист рецептору тромбопоетину, точкою свого прикладення. Якщо ми говоримо про тромбопоетин або роміпластин, вони зв'язуються з дистальним доменом рецептора цитокінів, тоді як ельтромбопаг зв'язується з трансмембранним juxtamembrane доменом, хоча ефект, який ми отримуємо, доволі подібний від цих препаратів. Що ми можемо очікувати? Ну, те, що ми очікуємо від і еритропоетину, тому що ми впливаємо на рецептори еритропоетину, це стимуляція росту, диференціації і поділу мегакаріоцитів. У нас в показах до використання ельтромбопагу дотепер є три застосування. Це ІТП, імунна тромбоцитопенія, це апластична анемія і хронічний гепатит С. Однак клінічний досвід і дослідження ефективності демонструють високу ефективність і при інших ситуаціях. Ну і, власне, і ми використовуємо набагато ширше, ніж тільки інструкції, які є у ельтромбопага. Принаймні, ми дуже задоволені препаратом щодо мієлодиспластичного синдрому, апластичної анемії. Ну, зараз ми говоримо про хіміоіндуковану тромбоцитопенію. І тут у нас є доволі хороша доказова база. У нас є підтвердження в клінічних дослідженнях то, що пацієнти, які отримували ельтромбопаг, мали меншу частоту тромбоцитопенії критичних ступенів 3-4 ступеня Ну і тривалість самої тромбоцитопенії була коротшою. Безумовно, це зменшує ризики, зменшує потреби в тромбоконцентраті. Ну, наприклад, клінічне дослідження другої фази, опубліковане у 2017 році у пацієнтів з солідними пухлинами, демонструвало зменшення тривалості тромбоцитопенії і зменшення кількості людей, які демонстрували глибоку тромбоцитопенію. Хотів єдине, що звернути вашу увагу, напевно, доцільне питання, які дози використовувати для хіміоіндукованої тромбоцитопенії. Ви бачите, що ельтромбопаг в цьому дослідженні використовувався в дозі 100 мг на добу. Для імунної тромбоцитопенії ми починаємо з 50, хоча для апластичної анемії 150, тобто маємо досвід і більших доз. І в дослідженні давалося 5 днів після початку хіміотерапії. І 5 днів до. Яка ж доказова база у нас є? У нас є опубліковані дослідження, що стосуються солідних пухлин. Вони публікувалися попередні роки. Проблемою з цими дослідженнями було те, що доволі непросто зібрати великий колектив пацієнтів для того, щоб довести те, що ми очікуємо від препарату і бачимо це в клініці. Однак дослідження Келум, Вінер демонстрували ефективність препарату, що нам було відомо. Однак я з очікуваннями до вас звертаюся, що є дуже цікаві дослідження, які відбуваються, які або тільки завершилися і знаходяться на етапі аналізу, або тривають, які, я впевнений, продемонструють безперечну ефективність препарату для тих сценаріїв, які ще не введені в інструкцію. Це, наприклад, використання ельтромбопагу для мієлодиспластичного синдрому низького та середнього ризику, доза 50-300 мг на добу, доволі високі дози можуть бути застосовані. Це використання ельтромбопагу в комбінації з леналідомідом, знов-таки для мієлодиспластичного синдрому, і ця комбінація виглядає дуже перспективною. Крім того, ми маємо очікування щодо дослідження ельтромбопагу за мієлофіброзу. Це дослідження другої фази. І ця опція може бути дуже корисною для тієї групи пацієнтів, яким ми не можемо призначати, наприклад, руксолітиніб, В показах для нього ми маємо обмеження в 50 тисяч тромбоцитів, а пацієнти з мієлофіброзом інколи мають і нижчі показники тромбоцитів. Ми, в принципі, вже призначаємо ельтромбопаг в таких ситуаціях зі сподіванням підйому тромбоцитів, що уможливлює використання інгібіторів джак-кінази. Однак дослідження, яке триває і очікується до публікації невдовзі, напевне, продемонструє ефективність такої стратегії. Ну і окреме дослідження стосується гострої мієлоїдної лейкемії. Також, напевне, отримуємо докази доцільності використання і в цьому клінічному застосуванні. Якщо сумувати наявну базу і, власне, це те, що було оприлюднено і проговорено на останньому конгресі Американської асоціації гематологів, це те, що дійсно тромбоцитопенія, індукована хіміотерапією, є розповсюдженою проблемою, що впливає на ефективність протипухлинного лікування шляхом ініціації чи то ускладнень, чи проблем з початком чергового курсу хіміотерапії. Вона є проблемою, тому що потребує трансфузії тромбоконцентрату і потребує появи нових підходів до курації пацієнтів з цим ускладненням. І наші колеги з усього світу підтримали думку, що використання агоністів тромбопоетину є дуже доцільним, поки ще не введено в інструкцію до застосування, тож в рамках клінічних досліджень, але вже і за використання off-label, що може зменшувати як тривалість, так і глибину тромбоцитопенії, індукованої хіміотерапією, що дозволяє проводити чергові курси протипухлинного лікування безпечно, в необхідних дозах і в необхідних часових інтервалах, бо ми з вами розуміємо, що саме щільність дози – це запорука досягнення необхідного ефекту нашого лікування. Однак для того, щоб рухатися далі, бо ми ж говоримо про універсальну ситуацію, це тисячі і тисячі пацієнтів, які отримують хіміотерапію, і якщо буде введено препарат вже ще і в світові гайдлайни, ми розуміємо, який масштаб цієї події буде. Тож потрібні дослідження для того, щоб об'єктивізувати покращення результатів протипухлинного лікування при застосуванні агоністів рецептору тромбопоетину, ну і економічні переваги агоністів рецептору ТПО при порівнянні з трансфузіями тромбоцитів. Ну, така клінічна база також накопичується. Однак ще одне питання, яке у нас існує, це, власне, який рівень тромбоцитів ми маємо вважати безпечним для початку чергового курсу хіміотерапії. Ну, принаймні на сьогодні для використання off-label загальна думка, що якщо к черговому курсу хіміотерапії ми розуміємо, що в проміжку між курсами було зменшення тромбоцитів до 20 тисяч, то це саме та ситуація, коли агоністи рецептору тромбопоетину буде саме те, що треба. Дякую за увагу.